Станом на зараз, що таке ракета Дезфул? А, ракета Дезфул, якщо дійсно я на перській правильно її назву вимовляю, то це подальша еволюція ракети Зульфагар. Ракета Зульфагар, вона мала обмежену відстань польоту, це балістична ракета з відстанню від п'ятисот до шестисот кілометрів. А зараз ми говоримо про відстань вже шістсот, майже шістсот-сімсот кілометрів, та навіть більше теоретично до тисячі кілометрів ракети Дезфул. Ця ракета, вона має бойову частину згідно загально з тією інформацією, що є, це шістсот-сімсот кілограмів, але хочу зауважити, що загально майже усі вироби іранського військово-промислового комплексу, вони потрапляють в відкриті джерела з характеристиками значно збільшеними, аніж вони є насправді. Це стосується не тільки їх ракет, це стосується їх техніки сухопутної, це стосується навіть їх дронів «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість» та інших виробів. Вони значно перебільшують а, можливості а, свої, а, своїх засобів а, ураження. Якщо ми говоримо загально про а, ракети а, такого типу, як Дезфул, то, як я і згадував, вони були зроблені як подальший розвиток ракети Зульфагар. Ракета Зульфагар – це дуже цікава ракета, бо вона бере свій початок з фактично ще дев'яностих років, оскільки вона є продовженням розвитку ракет Фатех сто десять, розвитку ракетної індустрії в самому Ірані. Фатех сто десять – це ракета, яка була свого часу подальшим вже розвитком та покращенням можливостей ракет «Зельзал». Що таке ракети «Зельзал»? Ну, це для загального розуміння, що це взагалі таке. «Зельзал» – це симбіоз з технології китайської ракети Ц С С вісім, а також радянської дев'ять К п'ятдесят два Луна М. Хоча насправді Ц С С вісім китайська – це точна копія радянської С сімдесят п'ять. Тобто Іран на початку дев'яностих, наприкінці вісімдесятих отримав ці технології і почав розробляти свої ракети «Зельзал». На базі «Зельзал» було зроблено декілька модифікацій, серед яких і Фатех сто десять. Фатех сто десять була базою для подальшого розвитку «Зольфагар». Зульфагар відрізняється від усіх інших балістичних ракет іранського виробництва, а також і безпосередньо радянського та російського, тим, що в них від'ємна бойова частина. Тобто під час нанесення удару саме в фазі заходження на ціль Бойова частина від, відокремлюється від їх двигуна, таким чином її набагато важче знищити, перехопити, хоча це тільки теоретично. А, тому що під час удару по Ізраїлю, а, масованого ракетного удару по Ізраїлю, майже всі балістичні ракети іранського виробництва були знищені. Ну, тут має свій вплив відстань, це більш ніж тисяча кілометрів, відстань польоту цих а, ракет а, до кордону з Ізраїлем, і ізраїльські засоби протиповітряної оборони, а також їх партнери, союзники, вони були про це попереджені і а, підготувалися до а, відбиття цього удару. Але тим не менше, іранські ракети в більшій своїй кількості вони не мали того ефекту по ударам по Ізраїлю, аніж очікувалося. Е, руйнування були мінімальні. А з цього можемо зробити висновок, що фактично Іран намагається адаптувати до сучасних умов ще радянські, так, старі, застарілі китайські технології в е, будівництві ракетного озброєння. Але якогось прориву вони при цьому не мають. З цього і робимо висновки щодо протидії. Коли є сучасні засоби протиповітряної оборони, такі як, наприклад, Петріот або СЕМП-Т, то вони гарантовано знищують ці цілі. Коли таких засобів нема, ці цілі мають о, вирогідність все ж таки нанесення ударів.